Насамперед хочу сказати, що сьогодні у нас, слава Богу, відбувся повноцінний робочий день. Ніхто не застосовував заходи блокування парламенту. І я навіть більше скажу, сьогодні на погоджувальній раді ми винесли одне дуже важливе рішення, про яке я хочу поінформувати всіх колег тут. На погоджувальній раді ми вирішили, що ми усвідомлюємо, що блокування трибуни та інші форми непарламентської діяльності, які не мають на меті забезпечення законодавчої роботи, суперечать регламенту Верховної Ради України. Друге, ми закликаємо дотримуватись принципів, закладених на зустрічах у форматі діалогу Жана Моне, де ми спілкуємося з нашими фракціями і групами і знаходимо порозуміння в парламенті. Третє. Категорично засуджуємо будь-які дії, які перешкоджають виконанню функцій Верховної Ради України, визначених Конституцією України, особливо у період повномасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Четверте. Визнаємо необхідність подальшої консолідації задля прийняття важливих рішень, необхідних для перемоги та відновлення України. І п'яте. Прагнемо і надалі підтримати згуртованість та єдність, а також утриматися від будь-яких дій, які дестабілізують діяльність Верховної Ради України. За це рішення проголосували всі фракції і групи, крім однієї. Але попри це, я наполягаю, як голова Верховної Ради, що та єдність в парламенті, яку ми здобули в перший день повномасштабного вторгнення в Україну, про яку ми заявили усіх з цієї трибуни, з цього місця, вона повинна продовжуватися. Всі інші дії, які мають на меті синдром двадцять першого травня, розхитування ситуації і так далі, вони повинні були бути припинені, тому що це дії, які деструктивні для українського парламентаризму, а значить і для національної безпеки України. Я дуже дякую всім колегам з Погоджувальної ради, які підтримали це рішення, і завдяки цьому нам вдалося провести спокійний, правильний парламентський день. Під час цього дня ми прийняли дуже багато важливих законодавчих актів. Крім цього, я тут є мої колеги, які більше детально будуть розповідати про сутність цих актів. Сьогодні ми провели так званий монодень Комітету з право, з правоохоронної діяльності. І я думаю, що ми і далі будемо рухатися, щоб парламент виконував свою функцію, а не займався різними політичними з'ясуваннями обставин і ситуацій, які комусь принесуть лишній лайк чи лишній бал в соціологічних опитуваннях.